Я не стану їсти чілі в той же день, коли його приготував. Це нечесно по відношенню до рецептом, і це нечесно по відношенню до мене. Ті саме стосується рагу, кількості тушкованих страв і, в ідеалі, будь-якого м'якого соусу для пасти. Я не просто даю цим стравам відпочити півгодини, я дозволяю їм дістатись глибокої фази сну. Останнім часом я їв багато чілі, і головне, що я зрозумів, дати страві постояти в холодильнику цілу ніч – найпростіший спосіб зробити будь-який рецепт чілі смачним. Залишати насичені, м'ясні, тушковані страви має кількість переваг. По-перше, страва не готова лише тому, що ви зняли її з вогню. За словами видання TASTE, у каструлі продовжують відбуватись різні процеси навіть під час охолодження. Ароматні інгредієнти, такі як цибуля, часник, перець чилі та спеції, виділяють ефірні олії під час приготування, і вони продовжують виділятися під час охолодження. М'ясо відділяє колаген під час приготування, але коли воно охолоджується, воно перетворюється на желе і утримує більше цих ароматів. М'ясо і будь-які боби також поглинають вологу з тушкованої рідини, зграє ніжнішими і насичуючись смаками спецій, приправ та інших інгредієнтів, які ви додали. Крім того, важливим фактором є випаровування, яке незначно впливає на текстуру та смак. Гаряча страва витрачає вологу, але вода продовжує випаровуватися з вашого чилі, рагу чи соусу навіть біля холодильника, концентруючи смаки, хоча й у невеликому масштабі. Підігрівання призводить до ще більшого випаровування, тому друга чи третя порція буде насиченішою за смаком, ніж перша. І нарешті найголовніше наведіть після того, як ви зняли страву з вогню, у каструлі продовжують відбуватись хімічні реакції. За даними Cooks Illustrated, ці реакції лежать від інгредієнтів, які ви використали. У випадку супу чи рагу з молоком або вершками лактоза розкладається на солодший глюкозу. Так само вуглеводи в цибулі перетворюються на цукри, такі як фруктоза та глюкоза. Білки в м'ясі розпадаються на окремі амінокислоти, які посилюють смак. А крохмаль у картоплі чи борошняні розкладається на ароматні сполуки. Спробуйте це наступного разу, коли готуватимете велику порцію м'якого рагу чи болоньєзе. Заїжте одну порцію свіжоприготованої страви, а решт поставте в холодильник на ніч, і ви точно помітите різницю. Очищення може бути найважчим, але це один із найпростіших способів покращити смак ваших тушкованих страв.